Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами трьома рецептами м'ясних рулетів, які я буду готувати на Великдень. Ці рецепти перевірені роками, вже понад 40 років їх готують у нашій родині. Раніше без таких рулетів не обходилось жодне застілля ні вдома, ні в ресторанах. Ароматні і смачні вони завжди були прикрасою святкового столу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і почнемо готувати.
Готуємо просто з Антоніною.
Перший наш рулет – це м'ясний рулет з млинцями.
Спочатку приготуємо м'ясо. Я взяла отакий шматок. Це у нас в регіоні називають таке м'ясо фартух. Мені треба зняти тут плівку. І тепер я його накрию плівкою, щоб мені було удобно його відбивати. М'ясо я вже відбила, отак я його трошки розтягнула. І зараз я його буду солити і додавати спеції. Я беру чайну ложку, в мене це сіль зі спеціями. Всі спеції додавайте тільки за своїм смаком. Із розчота, що сіль іде одна чайна ложка на кілограм м'яса. І посипаю отак чесником меленим. І отак складу його і покладу в миску. На пару годин хай помаринується, поставлю в холодне місце. Для нашого рулета мені потрібно зробити начинку. І ми будемо смажити млинці. Я беру 2 яйця, додаю сюди, отако трошки додаю солі, додаю трошки перцю, тако збите яйця. Додаю сюди отаку, може навіть 2 ложки, це в мене помелена цибуля. Для такого смаку. За бажанням можна додавати ще зелень. Додаю борошно і додаю молоко.
Отака консистенція має бути. І зараз я йду смажити на сковорідку. Пройшло майже 3 години, і м'ясо наше трохи підмаринувалось. Звісно, в ідеалі його треба на ніч оставляти, але все время немає часу. Тому так і виходить. Ну нічого. Так, млинці я наші спекла. У мене вийшло тут 6 таких млинчиків. І зараз я буду робити слідуче. І тепер я попробую так скрутити в такий рулет. Края тако всерединку можна підігнути, і воно рівненько. Отак туди, щоб не торчало. І зараз обв'яжемо ниточкою. У мене не знайшлося грубої нитки, і я вирішила любой. Взяла рукав для запікання і отак замотаю ще тісненько в рукав. І тут зав'яжу як ковбаску до повної готовності. Все, от такий у нас рулет получився. Будемо випікати, а тоді покуштуємо. У мене є отака форма, і щоб не ставити його в велику форму, я застелю її силіконовим пергаментом і покладу отако наїскось. О, отак він війшов. І так буду запікати. Пройшло майже 1,5 години, і рулет мій готовий. Тепер я його хочу охладити, але охлаждати я його буду довго. Я отак візьму, покладу на нього прес, щоб він взяв гарну форму, щоб він був рівний, щоб його трошки не покрутило. І от в такому віді він буде в мене охлаждатись десь пару годин. М'ясний рулет мій повністю остиг, і зараз ми його подивимося, який він в розрізі. Я ниточки всі обібрала. От такий, подивіться, який він гарний. Він добре пропечений, він такий м'ягесенький. Аромат спецій безподобний. Зараз ми його попробуємо нарізати так тонесенько, як тільки можна тонесенько.
Ну, дуже гарний і смачний. Отакий гарний м'ясний рулет в мене вийшов. Смак бездоганний. Рецепт провірений роками. Багато, <laughs> багато років, навіть десятиліття. Так що рекомендую вам такий рулет. Пробуйте, готуйте, він дуже несложний, він зовсім не тяжкий в приготуванні, процес недовгий. Другий наш рецепт – це печінковий рулет з сирковою начинкою. Для печінкового рулета мені потрібно куряча печінка і цибуля з морквою. Щоб не гаяти ваш час і свій, я вже пересмажила. Тут в мене дві цибульки середніх і одна невеличка морква. Курячу печінку я зараз буду нарізати на такі невеличкі шматочки, щоб облегчити роботу блендера. Щоб не було печінка гіркою, я її перед тим, як варити, добре вимочила в воді з додаванням уксуса. І розіб'ю добре все блендером. А зараз приготуємо начинку для нашого рулету. Я беру два плавлених сирка. До цієї пори вони в мене знаходились в холодильнику, для того, щоб навіть можна було трошечки підморозити їх. Щоб, бачите, вони так хорошо, добре натиралися. Сирки я розтерла і додала сюди вершкове масло. І зараз добре розітру. Можна за бажанням додати чесник, можна сіль. Сіль я не додаю, так як у мене сирки солоні із привкусом грибів. Так що я не додаю ніяких більше спецій. Ви додавайте все за своїм смаком. Тепер беру таку розділочну доску, покриваю її плівкою харчовою і буду викладати наш паштет. Отак. Все рівномірно розподіляю. Шар десь 5 мм товщиною. Плівку і лопаткою я змастюю олією.
Поки я роблю рулет, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Це допоможе в розвитку мого каналу. Підтримайте український контент. Я намастила і зараз попробую скручувати це все в рулет.
Покладу його в холодильник. Часа на 3-4, я думаю, так, не менше.
Рулет наш добре охладився. Я його достаю з холодильника і буду нарізати і подавати на стіл.
Рулет дуже ніжний, і щоб він легесенько різався, я нож змочила олією. Отакий печоночний рулет в мене вийшов. Можна подавати на стіл. Прикрашайте за своїм смаком.
Третій мій рулет з м'ясного фарша з яйцями.
Для цього рулета нам потрібен фарш. Фарш в мене змішаний один до одного курячий зі свиним. Додаю яйця, додаю сухарики, додаю сіль, додаю перець. Спеції додавайте за своїм смаком. І вимішую, щоб наш фарш був дуже кращий і еластичніший, я зато і взяла один до одного куряча грудка і свиний фарш. І трошечки додам води, грам 30, може, спочатку попробую так. Чим довше мішати фарш і відбивати, тим він буде м'якший і еластичніший, і ніжніший. Ділю фарш приблизно на 3 частини. Це рецепти моєї молодості. Колись ні одне застолье без таких рулетів не обходилось. І кладу форму, бачите, застелила бумагою, пергаментом силиконовим. Рулети мої готові, і я буду мастити їх збитим яйцем. Духовка в мене вже розігріта на 200 градусів. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів. Ви дивіться по своїй духовці. Рулети мої готові. Вони випікалися 45 хвилин. Дамо їм повністю остигнути і можна буде подавати до столу. Рулет мій вже добре остиг. Бачите, він такий хороший, тверденький, не розсипається. Він охладився добре. І зараз я його попробую нарізати.
Отакий рулет в мене вийшов. Його можна в такому виді подавати на стіл. Він дуже смачний і ніжний. Спробуйте, не пожалкуєте. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам миру і святкового настрою. До зустрічі на слідуючих відео.